Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля на декілька годин. Е, я вже визначився з дистанцією, загодував точку ловлі і щойно зробив перше закидання з насадкою. Е, дистанція метрів п'ятдесят. Стартового закорму я дав небагато, п'ять годівничок. Е, монтаж, як завжди, інлайн. Годівничка зараз дев'яносто. Е, можна було б і на сімдесят п'ятку ловити, але зараз так непогано штовхають воду. Повідець я причепив сантиметрів п'ятдесят, діаметру нуль п'ятнадцять, гачок дванадцятка. Розпочав я з двох опаришів. По насадкам опариш хробак, плаваючі насадки. Ну що, чекаємо на перше клювання. Є рибка. Більш така, більш-менш непогана. Ага. Друзі, це підлящик. Ось такий. Відпускаємо. По рибі щось сьогодні взагалі слабенько. Не знаю, може щас і розклюється, хто його знає. Що я вже тільки не спробував. Оце підлящика впіймав на пінопласт і два опариша. І водичку нормально штовхають. Не знаю, друзі, в чому діло. Так, закидувати буду стоячи. Трішки вітер заважає.
Оно. Пішло діло. Ось така пліточка. І зрозумій так, коли вона краще бере. Ось так. З водичкою граються, то скидують, то додають. Таке відчуття, як щось сидить. На, є. Ще якась гілка причепилася. Плітка. Воду скидують.
Де ж плоскірка? Підлящик чомусь один. Щось я дуже сумніваюся, що він якийсь зальотний один був. Ластівки літають. Так можна і годівничкою зачепити. Так, ну давай в закид. Да, багато я часу просидів без клювань. Темніти все ж таки зараз стає е, трішки пізніше. Можливо, з-за цього трошки підтягує чи що. Воно. Є. Та ти що, хто там такий бойкий? Б'ється файно. Щось я навіть і не знаю, що там за рибка.
Хто ти? О, о, друзі, оце вона. Подивіться на неї. Оце гарна батонина. Ну що, відпускаємо. Давай. Пішла. Пішла. Файний розмір, да, друзі? Така б частіше брала. А ну туди ж. Я чомусь думав, або рибець, або подуст. Не очікував, що це така плітка взяла. Воно. Пішла вечірня роздача. З кожного закиду рибка. О, це вже плоскірочка. А я думаю, де ж ти поділася? Чого тебе так досі сьогодні і не було? Бачите, друзі, до цього я приїжджав, рибка непогано відзивалась десь о шостій. Ну, коли якраз воду давали, там на початку сьомої. А сьогодні я приїхав о шостій, ну, поки промірявся, загодувався, самі розумієте. Ну, почав десь риболовлю о пів сьомої, можливо.
Оце без п'яти вісім я впіймав тільки першого підлящика. Першу рибку. Так, а ну давай. Вон, бачите? Одразу в закид. Оце вже мені більше подобається така риболовля, чим просто сидіти, перекидувати і нічого не ловити. Знову плоскірка. Ну, розмір такий собі. Таранка, але, друзі, чесно сказати, таранка мені не потрібна. Рибку я сьогодні всю відпускаю. Ну, звісно, якщо не влетить якийсь Василь. Так, швиденько, швиденько насаджую, перезакидую, поки ще є час і ще видно. Ліхтаря я брав, але, друзі, чесно сказати, він дуже не врятує. Але до самої темноти порибалити ще можна. Водичку трішки скинули, вона стала і пішло діло. Давай, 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 давай. Ну, був підсмикун, скоріше за всього, може, навіть і засіла рибка вже. Ну, почекаємо зараз ще трішки. Я ж вам, друзі, за прикормку так нічого і не сказав. Тут запарена пшенична крупа з купленої лящ карамель від флагмана і варена кукуруза.
Ага. Або годівничка не вимилась, або щось крупніше. Ні, плоскірка. Тараночна плоскірка. Треба, мабуть, на наступну риболовлю зварити гороха, взяти два фідера або один, погодувати так непогано і чекати на ляща. Щоб розуміти, є він чи ні зараз тут, то можна так просидіти, прочекати і не один день. Звісно, друзі, мабуть, вже набридло дивитися такі риболовлі. Хочеться якоїсь риби крупнішої. Ну, але відзивається зараз така. Я он і на судака вже виїжджав, і на Дніпро, і на затоку. Ну, на затоці там впіймав одного, один зійшов. Е, на наступний вечір там поїхав, е, трішки окунчиків підловив. Е, на Дніпрі був взагалі за дві години е, вечірньої рибалки, ну, на судака. Ну, жодного тичка, жодного. Може так пів-, співпадає, може так попадає якраз. Хто його знає. І так само от на фідер от ловиться вона. Ось така тут в Києві. Нічого путнього поки що немає.
І рибка. Ось така файна плоскірочка. Не знаю, друзі, можливо, вже мене і не видно, але рибка ловиться. Ось така, друзі, в мене вийшла сьогодні риболовля. З пів сьомої до без п'яти вісім жодного клювання не було, що я тільки не перепробував. А потім почалась роздача. Підлящики, плоскірки, плітки. Плітка була одна навіть непоганого розміру. Ось така сьогодні рибалка. Вам всім, друзі, дякую за перегляд, за вподобайки, за підписки, за коментарі. Мені дуже приємно. Ну, кому сподобалась моя сьогоднішня риболовля, підтримайте, звісно, вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.